Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації оголосило у розшук начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Примітно, що в Ем Ве Ес Російської Федерації не згадали, згідно з якою саме статтею розшукується Буданов. двадцять першого квітня Московський Лефортовський районний суд ухвалив вирок начальнику Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилу Буданову. Його визнали винним у вибуху на Кримському мосту. Примітно, що суд заочно арештував Буданова на два місяці. Сам голова ГУР тоді іронічно відреагував на заочний арешт.
Ви знаєте, скільки часу вже працюю і якось незручно було, що по мені ніяких рішень там не було. Мені приємно, це хороший показник нашої роботи. Зобов'язуюсь працювати ще краще.
Зазначимо, Буданов пережив вже декілька десятків замахів на його життя. Раніше повідомлялося, що дружину начальника ГУР Маріану Буданову отруїли важкими металами, які не використовуються у військовій справі та у побуті. Нині її здоров'ю нічого не загрожує. Колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Валерій Кондратюк повідомив, що від отруєння постраждали також кілька розвідників, високопосадовців ГУР. Це ті люди, які відповідальні за операції Головного управління розвідки України, які проводилися на території Росії.
И именно в связи с этим а, есть, скажем так, небезосновательные выводы, что именно это отравление не случайно, и за ними действительно стоит а, российские спецслужбы. Учитывая то, что на протяжении последнего времени именно ГУР, скажем так, под руководством Кирилла Буданова лично неоднократно унизил Путина.
Раніше секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данилов попереджав про активізацію шпигунів Російської Федерації. Він вважає, що Москва не в змозі перемогти Київ військовим шляхом і тому вдається до послуг агентурної мережі. Зазначимо, що Буданов не єдиний, кого в Росії оголосили в розшук. Так, Росія оголосила у розшук головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та командувача сухопутних військ Олександра Сирського. У базі Ем Ве Ес Російської Федерації є і картка на командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва. З тридцять першого грудня на перше січня комендантська година в Києві діятиме з опівночі до п'ятої ранку. Також міська влада повідомляє, що ніяких розважальних заходів на свята в столиці не передбачено. У Чернігові комендантська година на даний момент діє з опівночі до четвертої ранку. Наразі корекції цього періоду позначено не було. Також міська влада відмовилася від встановлення святкової ялинки та прикраси будівель. Комендантська година в Харкові діє з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку і поки що немає інформації про те, що її будуть міняти. Однак місто готується до зустрічі Нового року. На одній із станцій метро встановлена ялинка, а також присутні тематичні різдвяні прикраси.
У Дніпрі обмеження в пересуванні містом зараз діє з опівночі до п'ятої ранку. На новорічні свята змін не передбачено. Місто активно прикрашають на честь прийдешніх урочистостей. Гірляндами сяють кілька парків і скверів Дніпра. Комендантська година на Західній Україні починається з опівночі і триває до четвертої-п'ятої ранку, в залежності від міста. А от в Одесі комендантська година зараз триває з опівночі до п'ятої ранку. Про жодні зміни графіка на честь Нового року влада не повідомляла. А от ялинку в Одесі поставили. Вона знаходиться на одній із центральних вулиць міста.
Сенат США затвердив рекордний оборонний бюджет. Він складає вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Як повідомляє Reuters, це на три відсотки більше, ніж минулого року. Проєкт передбачає підвищення зарплати для військових на п'ять цілих дві десятих відсотка, а також закупівлю кораблів, снарядів та літаків. А ще зміцнення національної безпеки держави за кордоном. одинадцять мільярдів п'ятсот мільйонів доларів планується витратити на стримування Китаю в Індотихоокеанському регіоні. Та ще вісімсот мільйонів доларів на підтримку України у війні. Серед нового і те, що тепер для нашої України хочуть створити спеціального генерального інспектора допомоги. Також закон поширить на дві тисячі двадцять четвертий рік повноваження президента США надавати або здавати в оренду оборонні вироби Україні та іншим країнам Східної Європи, які постраждали від вторгнення Росії в Україну. Як повідомив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, адміністрація США і особисто президент Джо Байден докладають значних зусиль, аби спонукати Конгрес до ухвалення додаткового фінансування для підтримки України. Так, дванадцятого грудня перед зустрічю з президентом України Володимиром Зеленським Джо Байден заявив про виділення нового пакету допомоги на суму двісті мільйонів доларів і наголосив, що Конгрес повинен проголосувати за додаткове фінансування для України до перерви в роботі на зимові свята. У свою чергу експерти Defense Express помітили, що у переліку міститься доволі незвичний пункт під назвою «Компоненти протиповітряної оборони». Вони звертають увагу, що таке формулювання раніше не зустрічалось, причому йдеться саме про програму передачі озброєння і запасів Збройних сил США, а не про виготовлення на замовлення за контрактами ЮСАІ. Крім того, у переліку помітили ще одне доволі розпливчасте формулювання. У переліку допомоги є пункт обладнання для захисту критично важливої національної інфраструктури. У матеріалі наголошується, що разом із черговою передачею ракет А М дев'ять М, які є частиною одного з проєктів під назвою «Франкенсем», все це вказує саме на варіант передачі комплектуючих для створення таких З Р К в Україні. Йдеться про З Р К ближньої зони, який може мати дальність знищення цілей близько п'яти кілометрів.
Російський диктатор Володимир Путін видав порцію марення щодо настання миру. Під час прямої лінії Путін стверджував, що Російська Федерація, як і раніше, хоче провести так звану денацифікацію України, і мир буде тільки тоді, коли вони досягнуть своїх цілей. Також диктатор додав, що цілі війни Російської Федерації проти України не змінюються.
Я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
Під час прямої лінії Путін начебто відповідає на відповіді пересічних людей. Тим часом у росіян раніше запитали, яке питання вони б хотіли поставити Путіну.
Когда мобилизованных домой отпустят. Когда закончится война?
Глобальные вопросы, а он один. Когда закончится все это?
Спасибо, когда уважаемый, закончится война, что парни гибнут, блин, один за одним, знаешь, идут чисто ради денег, ну как бы деньги того не стоят, мне кажется.
А також російський народ турбує одне питання щодо диктатора.
Когда он, простите, ребят, не надо, <laughs> когда он сдохнет.
Але, як показує практика, на такі питання Путін під час прямої лінії не відповідав. Експерти зазначають, що раніше на прес-конференції диктатора не допускали незручних питань. Як повідомляє УНІАН, також Володимир Путін під час своєї так званої прямої лінії ділився інформацією про нібито прекрасну ситуацію в Росії, зростання економіки та стабільність, але на екрані з'являлися їдкі та тролингові питання. Наприклад, коли реальна Росія не відрізнятиметься від телевізійної, доки підтасовуватиметься відсоток інфляції, чому в Дагестані лоток яєць коштує п'ятсот п'ятдесят рублів, або як можна переїхати в Росію, про яку розповідають по Першому каналу. Зазначимо, як показують російські ЗМІ, журналістів перед зустріччю з Путіним на прямій лінії дезінфікують, на людей у спеціальних рамках розпилюють іони срібла, потім вимірюють у них температуру тіла. Тим часом офіційний сайт Кремля ліг. У Росії заявляють, що ресурс нібито став жертвою атаки. Як повідомляє телеграм-канал «База», офіційний сайт російського диктатора працює, але із значними перебоями.
До України наближається західний антициклон Фіона. За словами синоптика Наталки Діденко, він витіснить дощову та вологу погоду. Тому опадів у більшості областей України не передбачається. Лише на півдні та сході очікується мокрий сніг та дощ. Температура повітря у п'ятницю п'ятнадцятого грудня коливатиметься від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У південних областях очікується від плюс двох до плюс семи градусів. У Києві п'ятнадцятого грудня опади малоймовірні. Нічна та денна температура повітря у столиці коливатиметься від двох градусів морозу до двох градусів тепла. На дорогах можливо ожеледиця. А ось в ніч на суботу, шістнадцятого грудня, стовпчики термометрів опустяться нижче. Температура повітря складе від трьох до дев'яти градусів морозу. Далі, згідно прогнозу, до Різдва протримається відлига і тепла погода. Російський безпілотник упав на території Румунії в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня під час атаки Р Ф на Одеську область. Про це повідомляє Румунське міністерство оборони. Для спостереження за повітряним простором було піднято літаки Еф шістнадцять військово-повітряних сил Румунії, а також літаки В П С Німеччини, які зараз допомагають захищати цей фланг НАТО. Російський безпілотник проник у повітряний простір Румунії, пересуваючись на низькій висоті в повіті Тулча, що межує з українським Ізмаїлом. Вранці пошукові групи виявили в цій місцевості вирву глибиною в півтора метри, утворену внаслідок падіння безпілотника. Видання «Більд» повідомило, що німецькі пілоти встановили візуальний контроль над безпілотником Р Ф, Але наказу збити ціль не отримали. У своїй заяві Міноборони Румунії рішуче засуджує напади, вчинені Росією на об'єкти цивільної інфраструктури в українських портах Дунаю. У той же час в НАТО вже заявили, що не вважають російський дрон, що впав, атакою на альянс.